Олег, про гербіциди ми поговорили. А яка ціна цього оптимального за- захисту?
Гербіцидного?
Так, гербіцидного.
Е, Оптимальна ціна гербіцидного захисту складає десь е, в межах п'ятдесят-шістдесят доларів.
Угу.
І я поясню чому. Тому що для того, щоб ефективний захист був, як те, що я казав, необхідно два-три продукти суміші, і вони якраз кладуть цю е, схему захисту десь в межах п'ятдесяти доларів до шістдесяти, не більше.
Угу.
Якщо ви думаєте, що ви зекономите, візьмете один продукт, внесете його там мінімальну норму або навіть максимальну одного продукту, то опять, знову ж таки вертаємося, ризики промивання раз. Потім, якщо промивається або засуха, він не допрацьовує, ви мусите що робити? Робити страховий. Відповідно, ви знову купуєте гербіциди. Але ви зробите ще два-три рази. І таким чином, якщо в сумі взяти, то ви викинете не п'ятдесят-шістдесят доларів, якщо будете працювати страховими, а до ста доларів.
Да.
Питається, у вас лишні кошти? Ну це ще м- менше зло, що ви викинули свої кошти. Ви е, призупиняєте ріст картоплі, ви втрачаєте врожай, ви втрачаєте свій прибуток. Тобто ви не сто доларів втратили, ви втратили набагато більше.
Прислухайтеся до порад і отримуйте гарний результат.